Мене ви знаєте як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую однокімнатну квартиру в Європейському кварталі Новобуд. Доволі таки з нових. Як ви зрозуміли, ми зайшли це при вході. Тут у нас ванна кімната, все залишається, все, що ви бачите. Отут в зеркалі буде номер 098 45 44 одиниці, по якому ви дуже можете позвонити і ще й набрати лайф також 093, такий же самий номер. Йдемо далі на кухню. Кухня у нас велика простора, загальна у нас квадратура майже 46 квадратних метрів, тому кухня 14, спальня десь там 20, отак виходить. Що на кухні тут показувати? Ну, не дуже зручно. Коротше, автономний газовий котел там є, та й добре. Оператор захотіла показати, хай показує. Що там? Газова поверхня, духовка. Все це є, але ми ж не будемо про меблі, техніку розповідати. Ну, ви її бачите, що вона тут є, і добре. Все повністю під ноль, тобто ви зайшли, розулися і вже живете. Купили квартиру. Якщо цікаво під здачу, така квартира за тисяч 12 здається на даний момент. У нас велика простора спальня. Да, за оренду сказав, <laughs> ціна на продаж 55 тисяч доларів. Дуже адекватна і риночна ціна, тому що на ринку, я знаю, я тут живу 38 років, ну це так для галочки. Знаю цей район і знаю, що таке Європейський квартал. Ціна, якість, хто би що не говорив, відповідає дуже, дуже-дуже запити українців. Дуже багато тут купують, і люди задоволені, тому що тут насправді може не найкращий район, що будемо брехати, старе місто, але якість побудови тут нормальна. То, що забудовник трошки вже дав штангу. Але це все виправилося за рахунок жильців. Тут все обустроїли. Коротше, велика квартира, як на мене, може бути не тільки для, наприклад, одного-двох людей, а навіть з їхніми дітьми. Велика, да, простора шафи, глибокі, балкон. Коротше, дзвоніть. А що вам ще розповісти? Розповісти, як це все продається. 55 тисяч, оплачуєте 5% ріелторські послуги. Нотаріус зараз на даний момент 8 тисяч, може бути дорожче на момент покупки, тому що ціни всі дорожчають. Оформлюєте ви при купівлі 2% ви сплачуєте податок державі, нікомусь там десь в руки, а це податок державі. Це ви все оплачуєте при купівлі. Податку у власника немає, тому ви тільки, ну, буває, що власники там хочуть ще десь зверху. Коротше кажучи, 55 тисяч, наша ціна, ваш дзвінок, ваші гроші і буде ваша квартира. До побачення.